Та, шановні глядачі, серпень місяць і висадка полуниці, значить, касетна, касетна і копана. Це просто жесть. Копана сохне, падає, в'яне. Треба брати оприскувач і проводити таку процедуру. Зволожувати листя, бо воно обвітрюється, пересихає і рослини можуть загинути. Так, оце два рядочки копаної розсади посадили. Ну, будемо надіятися, хоч щось прийметься, бо терміни піджимали, касетної її не було. Отаким способом ми її відкачуємо. Зволожуємо листя, щоб не пересихало, вже пойде все одно попідхватувало, не вспіває, не встигаєш все зробити. Ну, будемо сподіватися, що серединки, серединки відійдуть, флагові листочки. З каплі під корінь зараз теж додамо водички, щоб корінь трошки підтягнув собі вологи. Отаким способом. Що значить касетна розсада? Касетна розсада посадив і забув, трошки пролив. Головне, головне, щоб торф не пересох у перші два-три дня в касетній розсаді. А ця, а цю треба зразу посадив і бігає це так оприскувачем, зволожую листя хоча б пару раз на годину. Там он де касетна, посадили, раз пролили і все, і чекаємо. Ось де вже вилазить серединка. Що це у нас за сорт? Це у нас, мабуть, доміно. Так, да, доміно. Це у нас Амі. Да, перша йде Амі, потім доміно. Е, доміно, по-моєму, Лімалексія. Далі йде Лімалексія. Ну, зараз подивимось, що у нас тут. З якої сторони? Да, Лімалексія, Талія там. Талія, Лючія, Лючія, Анжеліка.
Ну і краппа, Мурана, Мальга і Флорида Б'юті. Далі там Маршал пішов. На ту сторону у нас йде Молінг Пандора, Азія, Клері і Румба. Це те, що буде зростати на нашій ділянці.